Книгу віршів словацькою, ілюстровану дітьми, презентував вчитель Ужгородського ліцею номер чотири Ян Поханіч. Видання побачило світ за підтримки Генерального консула Словацької Республіки в Ужгороді Павола Паніса. Під час презентації, яка відбулася в обласному художньому музеї імені Йосипа Бокшая, автор розповів, що це вже його двадцять п'ята книга, присвячена учням та шкільному життю. Вчитель зі Словаччини Ян Поханіч уже дванадцять років викладає у початкових класах.
Ця книжка інтересна того, що діти зробили зі мною співпрацю, ілюстрували цю книжку. І потім, звісно, ця книжка може бути як читання на канікули, або потім на словацьку мову і літературу. Можуть з того учити вірші, можуть познайомитися свого тата, маму, бабу, дідусі, хоч кого. І можуть, звісно, презентувати саме собою, і потім, може, вже вони стануть письменниками, ілюстраторами.
Назва книги «Басня на штверту» оповідає про чотири пори року і, відповідно, про чотири роки навчання діток у початкових класах.
Я з дітьми чотири роки і чотири пори року. Зато книжка розділена на чотири діли, і кожен день розказує, яка співпраця була з дітьми, що ми інтересно зажили, що ми придумували, і, в кінець кінців, з того вийшли. Там весна, зима, і до того вірші спеціально написані. І діти це ілюстрували. Там різні загадки, крім того, може, деякі там порекадла по-словацьки і так далі, щоб інтересна була книжка для дітей.
Юні ілюстратори показали свої малюнки у книзі та поділилися враженнями від участі у цьому творчому проєкті, ініціатором якого є їх креативний вчитель Ян Поханіч.
Він дуже хороший вчитель, ласкавий. Він розуміє українську і словацьку теж, дуже добре вчить словацьку та математику. Я намалювала піцу та суші. Нам пан Ян казав намалювати якусь їжу, яку ми любимо. І ми на кожному уроці мистецтва малювали якусь їжу, і ми вибирали самі найкращі малюнки, і, він, і пан Ян поклав їх в цю книгу.
Я намалював їжу, бо мене попросив Ян Поханіч. Я вже не вперше малюю для книги Яна Поханіча.
Я тримаю книгу, та в цій книзі намальований малюнок, який я малювала у четвертому класі. Пан Ян написав вірш, а я до нього намалювала підсніжники.
Автор віршів Ян Поханіч переконаний, що ця книга буде цікавою для етнічних словаків, які проживають в Україні та за кордоном в інших країнах. Так само пізнавальною вона буде і для дітей Словаччини. Для юних читачів презентована книга є ще можливістю досліджувати навколишній світ.